Доброго ранку.
Що вчути і видно за останню добу на Луганщині? Розкажіть нам картину за ніч.
Ну, знаєте, складно сказати за всю Луганщину. Те, що стосується моєї громади, то вона залишається в повній окупації, але вже не так радісно окупантам, оскільки все більш гучно стає в Рубіжному, в сусідньому, досить небезпечно стає в Кремінній, трошки подалі від Сєвєродонецька. Тобто, ну, незважаючи на те, що бої йдуть в лісах Кремінної, незважаючи на те, що десь відбуваються бойові дії навколо, Сєвєродонецьк потроху перестає бути таким спокійним тиловим містом для окупантів. Починається все ж таки потроху виїзд колаборантів в сторону туди Луганська. Тому, ну, є певні позитивні сподівання.
Пане Олександре, а це в основному виїжджають ті, хто приїхав з окупантами, чи вже дременули колаборанти? І взагалі, що нового вигадали рашисти? Тобто йде примусова паспортизація на окупованій частині, чи просто беруть і вивозять, як в інших, як ми маємо достатньо повідомлень, де просто спочатку дітей, а потім і дорослих, навіть пенсіонерів вивозили останньої доби. Як там виглядає оця історія?
Ну, ця історія виглядає, як і майже кругом на окупованих територіях. Будь-яка послуга – це паспортизація. Дітей під приводом відпочинку, так, потім батькам і рідним пропозиція поїхати або забрати, або подивитися, як дитина відпочиває. Ну, тобто такі досить примітивні засоби, але, на жаль, вони подекуди діють на людей, і люди погоджуються. Адже у місті умов проживання ну, дуже обмежені. Ремонтується фактично тільки те, що вціліло, більше нічого не відновлюється. Антисанітарія, проблеми з водою, проблеми зі світлом. Та навіть елементарних ліків не вистачає. Дві аптеки на все місто, в яких, ну, вибачте, окрім ліків російського виробництва, які туди завезли, і то в обмеженій кількості, і в номенклатурі більш нічого немає.
Мій колега, пане Олександре,
Лікують вітамінкою всі хвороби.
мій колега з Донецька, в якого ще на Донбасі пам'ятають як блогера Франкенштейна, Денис Казанський вчора якраз виклав дуже цікавий матеріал, де Ті, хто були ждунами на Путіна, тепер жаліються, що давайте назад нам Україну і так далі. Чи є такі настрої і, скажімо, в частині вашої громади, яка під окупацією, чи вголос вже так говорять, як в так званій ДНР, що ми хочемо назад?
Ну, ви знаєте, таких голосних заяв публічних немає. Ну, в всякому разі, я про них не знаю, мені про це не відомо. Але ті настрої, які є і які передаються родичам на підконтрольній частині України і людям знайомим, які подекуди вдається зв'язатись, то ну, вже нема таких радісних настроїв, що все буде добре, ми тут заживемо, вже, так скажемо, такі сподівання вже зникли.
Пане Олександре, коли ми говоримо про Сєвєродонецьк, то про яку кількість людей ми можемо говорити, що там залишилися станом на зараз?
Станом на зараз це плюс-мінус десь 10 тисяч місцевого населення. Я не кажу в цілому за людей, які перебувають на території міста, оскільки досить багато військових, досить багато там поліцейських ЛНР, ще якихось людей, які там поприїжджали гастарбайтерами попрацювати, позніматись на фоні вцілілих будинків, які вони відновлюють нібито для проживання. Хоча, ну, це так, відновлення коробочки, яке не підключене до будь-яких комунікацій. Ну, логіка, звісно, яка.
Що відбувається із підприємствами, які знаходяться на території Сєвєродонецької громади, зокрема завод «Азот», як він зараз використовується окупантами?
Як місце перебування, можливо, місце побудови якихось ліній оборони, але, ну, ви зрозумієте, з серпня минулого року азот фактично весь вирізали та вивезли. Ну, навіть вцілілі цехи, там, можливо, десь якісь фрагментально, найбільш цінне обладнання вивезене. Наразі завод не працює і його відновлення ну, під великим питанням взагалі, як хімічного підприємства.
А де працюють люди, які залишаються жити в Сєвєродонецьку? Де вони беруть гроші?
Ну, фактично, єдиним джерелом доходів це є соціальні виплати, які вони там більш-менш налагодили для тих пенсіонерів, які є. Іншим джерелом доходу є, хто пішов працювати в колабораційну адміністрацію або там створили якісь комунальні бригади для того, щоб місти вулиці та демонструвати, що, ну, відбувається якась діяльність комунальних служб, які, ну, фактично, окрім того, що прибирають вулиці, більше нічим не займаються. Ну, там, можливо, десь полагодити щось епізодично, але фактично системною роботою, відновленням в місті ніхто не займається.
Медичне...
Тому джерелом доходів, ну, фактично є соціальні виплати і зарплати от, на таких тимчасових роботах. А, ну, ще був такий смішний випадок, приїжджають гастарбайтери, в них досить високі зарплати для роботи в Сєвєродонецьку, то наймають місцевих підсобників.
Ага, місцеві коштують дешевше, їм легше не працювати, а трішки заплатити місцевим, щоб маржа.
Ну, фактично так.
Цікаво, цікаво. А скажіть, пане Олександре, що стосується медичного забезпечення всіх тих наших людей, хто залишився у Сєвєродонецьку, ну, ми говорили про те, що всі медичні заклади в основному там використовуються окупантами під свої потреби, суто такі військові потреби. Що мають люди в цьому аспекті тоді?
Ну, знаєте, це досить велика проблема, враховуючи, що в місті відсутній зв'язок, зрозуміло, там отримати, викликати собі якусь допомогу люди можливості не мають. Там нібито відновили роботу з чотирьох, які були медичні заклади, відновили там один, і то досить обмежена кількість медичного персоналу, там є лікарі, яким вже поза 80 років. Ну, фактично така медична допомога на рівні фельдшерської.
Угу. Дякуємо.
Так, ну дві аптеки в старше покоління, фактично, яке сидить на соціальних виплатах, а швидку викликати можна? Вона приїде, якщо треба.
Так, по-перше, там немає зв'язку, по-друге, а що приїде? Ну, якщо немає ні фахівців, ні, та взагалі, ну, система зруйнована.
Зрозуміло, такий собі фактично хорор по виживанню. Дякуємо, пане Олександре.